Отже, друзі, мої новини проекту «Папуга». Не думайте, що я здався, я не здався, не кинув. Замість цього я знайшов купу книжок по сценарній майстерності і розвитку героїв і читаю їх зараз. Поки що улюблена «Врятуйте котика», але ще на черзі штук 5-6. Сподіваюсь, за тиждень їх пропрацювати. Я вам не розповідав, що вже багато років не користуюсь продуктами фірми Microsoft, зокрема, мій улюблений текстовий редактор протягом багатьох років – це Scrivener. Так ось, цей Scrivener, він предназначений саме для написання книг, сценаріїв і таке інше, тобто довгих історій, де є багато взаємопов'язаних епізодів. Так от, я знайшов у цьому чудовому редакторі функцію Corkboard, де ти можеш свої фрагменти викладати в потрібному тобі порядку. Я трохи заблурив те, що там написано, щоб не видавати секрети передчасно. Так ось, у мене є план 9 епізодів, 7 з котрих повністю пропрацьовані, а от на одному поки що затик. Але нічого, певен, що прийде коли треба. Тим часом можна знімати те, що є. І не повірите, я цим зайнявся. Знову, підхід номер 2. Там у мене є епізод, коли головний герой в онлайні спілкується зі своїм астрологом. Актриса, що має грати роль астролога, захворіла, тому я тим часом вирішив сам себе записати, щоб потім поставити себе на екран її ноутбука. Що вам сказати? Непроста ця акторська робота. Ось вам 4 секунди мокапа, тобто в ноуті це я, але жінка з відео це зі стоку. Так, є один сон. Мені сниться. Ну і поки моя головна єдина актриса за сумісництвом дружина хворіє, я вирішив зняти відкриваючий кадр світанок у нашому селі. Пішов на гору, сонце у нас стає о 8 ранку у цю пору року. Ось що вийшло 20 секунд.
Астрологія, як втім і карти Таро, це не точний прогноз. Це лише один з варіантів розвитку події. Знаючи це, людина сама визначає, як саме їй вчинити.
Це все чорновики, звісно, все це буде ще багато разів оброблятися, перероблятися, але коли маєш хоча б секунд 30 чорнового матеріалу, котрий вже гідний того, щоб піти в монтаж, це вже певне свідчення прогресу. На прощання ось вам черговий постер.